Мені здається, що ніколи не проходить мода на український орнамент. Вроді би тільки два кольори, але погляд до себе притягає.
Це зараз Поліна Олексіївна дістала свої родинні вишивки, а зранку жінка береться за книжки, зошити, контрольні роботи. Поліна Олексіївна навчає діток історії у місцевій школі, вчителює у селі Межисить на Волині. У вільний час вишиває. І не просто рушники чи сорочку, цілу душу вкладає у кожен хрестик. Пригадує, любов до вишивання відчула ще з дитинства, почала одразу з рушника.
В кінці сімдесятих, початок вісімдесятих, моє таке далеке дитинство, і бабуся постійно за ткацьким верстатом, а мама за вишивкою. І рукоділля – це, знаєте, ну так як в крові. І бабуся завжди казала, що з мене буде великий толк, тому що в мене дійсно тягло до цього, надзвичайно тягло. І вже десь з класу п'ятого я навчилась вишивати. Це релакс від всього, який дозволяє заспокоїтись, який дозволяє розслабитись. Приходиш інколи з роботи, і у мене чоловік каже, він бачить інколи, що я так трошки. І він каже, ну давай поп'ємо каву, зроби кілька хрестиків.
Поліна Олексіївна показує особливо цінну вишивку – весільний рушник.
Рушник наш з чоловіком, на який ми ставали, коли поєднували наші долі, йому вже тридцять четвертий рік. Він буде йти з нами до кінця нашого життя, і це те, що час від часу дістається. Ну, бачите, він трошки вже пожовтів, він трошки втратив колір, ну, але йому вже багато років. Ця вишивка серцю дорога. Те, що вишивається дітям, дуже дороге серцю. І коли, можливо, вже мої сини в ці сорочки не влізуть, тому що вже вони в плечах стали ширші, вони вже змужніли, тому що ще школярами були. Але на пропозицію мені от за цю чорну сорочку пропонували п'ять тисяч. Але я її не віддам і за більші гроші, тому що вона була вишита для, для моєї дитини.
Аби вишити один рушник, іде місяць-півтора, бо ще ж робота в школі і домашнє господарство. Вишиває і на замовлення.
Людей цікавить таке. Ручна робота цінується. Машинну вишивку багато, гарної, все, але те, що зроблено з любов'ю. Дуже багато рушників під ноги замовляють, тому що цікавить саме ручна робота. На ікони багато рушників. Колись в моєму дитинстві багато вишитих картин мамою в дівоцтві було, а потім їх в сільських хатах поховали, поприймали, ну тому що стало це не модно. А подивіться, скільки картин зараз знову вишивають.
Коли більшість людей вже лягають спати, Поліна Олексіївна передусім контрольні перевіряє, а вночі ще й до вишивки береться.
Це надзвичайно кропітка робота.
Це і очі, це і руки, це і вино посидіть, як воно дає під лопатками, це нагрузка і на спину, це так здається, що легко. Коли трошки підтискає час, і коли ти вже там сидиш вночі, і очі зліпаються, і пальці болять.
Жінка тішиться, донечка теж захопилась вишиванням, це вже сімейне. Чоловік працює водієм на швидкій, від доньки отримав особливий подарунок.
В інтернеті попалась вишивка, де над фурою далекобійника ангел тримає руки. Він, от би мені таку, от би нам на швидку таку. І Яна захопилась цим, і неможливо було знайти цю схему. І вона, зрештою, замовила. Її виготовили в індивідуальному підборі. Вона єдина на всю Україну. Там швидка пророблена до, до грама, там повна зашивка. Е, Оця робота, хоча не мною зроблена, зроблена донею, але я її дуже люблю. Вона подарувала її працівникам швидкої в нас в селі.
Кожен хрестик немов мамина молитва, особливо тепер, коли один із синів на фронті. Поліна Олексіївна – вчителька, яка не просто навчає історії. Вона жінка, котра кожним стібком, кожною вишиванкою тримає ту нитку, яка з'єднує цілі покоління. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.